Як SpaceX приземлив свою найважчу ракету, чому в музеях викидають арт-об'єкти та навіщо Google атомні електростанції? Мене звати Міра, і це 28-й випуск новин. На минулому тижні SpaceX вже вп'яте запустила найважчу в історію ракету Starship. Ось як вона виглядає. Це така здоровенна махина, яка складається з двох частин. Де ось ця нижня частина, бустер Super Heavy, ну тобто прискорювач заввишки, аж 71 метр. Ну, подивіться на фото, це прискорювач, а внизу нього це все люди ходять. Так ось, сам запуск пройшов успішно, ракета взлетіла, але найкрутіше, най oh my god, що усіх так вразило, це те, що ось цей тяжкий ступінь Super Heavy вдалося приземлити. Виглядало це, ну, я не знаю, наче дивишся не реальне відео, а якусь графіку. Ну, або що відео просто-напросто реверснули, бо, ну, не знаю, як вам, мені при перегляді дуже складно уявити, наскільки ж воно все велике і масштабне у реальному житті. І просто, щоб ви розуміли взагалі, чому всі так захопилися цим приземленням бустер Super Heavy, це якби найголовніша, найдорожча і, з назви зрозуміло, найважча частина всієї ракети. До речі, ось цей механізм, за допомогою якого бустер вдалося приземлити, називається мехазіла або ж chopsticks, типу китайські палички. Дійсно трохи схоже, як на мене. Але ось на таких популярних стрімах, де в прямому ефірі показують запуск ракет, як ви думаєте, без кого не можна обійтись? Правильно, без скамерів. Як ви знаєте, усі свої запуски SpaceX транслює на своєму офіційному YouTube-каналі, де в них є така галочка, типу, що це верифікований юзер. Так ось, ці скамери, вони просто-напросто транслювали те ж саме відео собі на канал, але додатково ще в назву каналу вони додали ось такий значок, який прям дуже схожий на галочку верифікації. Ну, не дуже, але схожий. Але головне, що багато хто на це клюнув, а точніше 200 тисяч людей. Коли залишалося буквально кілька секунд до запуску, на цьому стріму виходить такий Ілон Маск і каже: «А всім привіт, висилайте мені, значить, свою кріпту, я вам її подвою та вишлю назад». Звичайно, що це був скам, і зроблено це все, до речі, було через діпфейк, бо на справжньому стрімі там до запуску залишалося ще хвилин 40. І ви просто уявіть, наскільки це був якісний скам, якщо 200 тисяч людей, 200 тисяч досить продвинутих людей, бо вони цікавляться цією темою, ракети, вони повелися на цей скам. Вони замість того, щоб дивитися відео на офіційному каналі SpaceX, клацнули на відео цих скамерів. А тепер перенесемося в Нідерланди, а точніше в один із музеїв Нідерландів в Ліссе, де стався, так би мовити, Неприємний казус з одним із арт-об'єктів. Там робітник музею випадково викинув у смітник один із експонатів. Ось так, показав своє справжнє ставлення до сучасного мистецтва. Ну, ладно, насправді там все сталося випадково. Ось ці дві порожні та трохи зім'яті бляшанки з-під пива – одна з робіт Олександра Лавета під назвою «Всі ті хороші часи, що ми провели разом». На перший погляд, це дійсно виглядає як якесь сміття, але якщо придивитися, то виявляється, що ці банки та насправді розписані вручну акриловими фарбами. В цьому бо й полягає суть цього витвора мистецтва, щоб виглядати як сміття. Саме тому музей їх так і розмістив, просто наче їх хтось викинув на підлогу. У Ліссе вони, наприклад, лежали десь на підлозі, у закутках і на скляному даху шахти ліфта. Ну, ось якраз ліфтової техніки помітив, що щось валяється на даху, і вирішив трохи прибратися. Але, на щастя, куратор музею після невеличкої перерви, коли помітила, що чогось, блін, не вистачає, сама дістала їх зі смітника якраз перед тим, як їх вже хотіли вивозити. Це, до речі, не єдиний випадок, коли сучасні арт-об'єкти потрапляють в ось такі от казуси. У минулому році, наприклад, в Сеулі один зголоднілий турист з'їв банан, який висів на стіні і також був частиною виставки. Я, звичайно, не посягаю на звання якогось критика сучасного мистецтва, але, знаєте, в деяких випадках, ну, вчинки людей просто говорять самі за себе. Все, ми офіційно вступили в еру атомних реакторів для IT-корпорацій. Як ви знаєте, великим компаніям, як Google, Amazon, Microsoft, їм потрібно прям дуже і дуже багато енергії. Настільки, що кілька днів тому Google уклав угоду з одним американським стартапом Keryos Power про закупівлю енергії, що виробляється кількома маленькими ядерними реакторами. Тобто, фактично, він купує для себе атомну енергію. Перший реактор для Google повинні побудувати до 2030 року, а решту до 2035. До моменту, коли добудують усі ці реактори, Google буде отримувати близько 500 МВт енергії. Це десь пів енергоблока ЗАЕС. Усе це, як ви розумієте, компаніям потрібно для своїх величезних дата-центрів. Це саме те місце, що потребує дуже-дуже-дуже багато енергії. А ядерна енергія дешева. До речі, слідом за Google схожі угоди підписали й Amazon та Microsoft. Тому ось так, тепер компанії хочуть ще й свою атомну енергію. Ну, а це були всі новини на сьогодні. Дякую, що додивилися. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку та дякую за увагу.